Я вже майже долетів до місяця. Ми відкрили новий світ. Клас. Новий рекорд. Є! Епічний. Сюди. Нічого собі. Ще один полярний ведмедик. Та я в шоці просто. Що робиться, народ? Що це таке? У нас міфік випав, що? Це навіть ліпше, ніж міфік з минулої планети. І всім привіт, з вами знову Ліп. І сьогодні в нас чергова серія по Роблоксу. І що ви собі думаєте, я буду грати сьогодні вже не просто якась там еволюцію тваринок чи Skibidi Tower Defense. Сьогодні я зайшов в супер новий крутий режим, який мені ще ніколи не попадався, під назвою Симулятор польоту в космос. І що ви думаєте, у нас тут є такі зірочки, які ми можемо збирати. Ми можемо стрибати ними, збиратися, щоб покращувати свою силу польоту в космос. І в нас є ось такі рогатки, з яких ми випулюємося прямо в небо. І хто далі долітає, той і виграє. От дивіться, як я зараз полетів просто на 1000, на 2000 метрів, на 3000 метрів. Далі, далі, далі летимо вже 4,5 тисячі метрів, і я ще лечу. Я планую сьогодні долетіти прямо до місяця, і якщо нам це вдасться, то в нас вийшло все за планом. Як бачимо, на даний момент я долітаю більше 6 тисяч метрів у висоту, і за це ми отримуємо призи. Не просто призи, а цілі баксики, на даний момент яких в мене є цілих 904. І зараз я побив свій минулий рекорд. Давайте ще раз спробуємо полетіти в космос, щоби нафармити трішечки більше баксиків, щоб купити собі нового пета, який нас буде бустити. І крім того, що він буде нас бустити, о, я поняв, тут можна прискорення на кліки собі робити, прискорення жорстке. Я вже майже долетів до місяця. Подивіться, скільки мені дало баксів, ще більше, ніж минулого разу. Так, тепер я можу піти і купити собі нового пета. А для цього я пройду через поле зірочок, щоб зібрати ще собі більше сили. Так, купуємо пета нового, відкриваємо його і отримуємо хеджхога. Ну, в принципі, це епічний, але він в мене вже є. Але в мене вже два епіка, в принципі, це взагалі по кайфу. Давайте ще спробуємо щось відкрити, щоб зробити собі три хеджхога. Киця, пупі, кітен. А чого він в мене автоматично відкривається? Я вже ж нічого не натискаю. Стопе, братан. Тихо, стій, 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 стій. Зупинись, будь ласочка, не треба мені тратити всі гроші. Не треба, будь ласка. Я їх називав хендехоги, але насправді це хеджхоги. Буває, буває, нічого страшного. Відкриваємо ще одне яєчко. Чи це жолудь, я не знаю, як правильно. Я хочу ще одного їжачка. Я хочу їжачка, але він мені не випадає, тому я щось не дуже хочу ще відкривати. Давайте виберемо от цього. Звісно, звісно, звісно. А ми можемо їх якось продати, а? Бо я не знаю. Тут є кнопка автоматичного вибору найкращих своїх петів. Це вообще кайф, народ. Давайте зайдемо в шоп. Дуже крута скриня за 10 тисяч баксів. А для цього нам треба їх трошки підфармити. Ну і звісно, щоб їх трошки підфармити, мені потрібно пригнути ще разів з 10, напевно, в космос, щоб заробити купу бабла. Ну, я ж, звісно, це буду робити, щоб наклікати собі суперсилу. Давайте клікати, щоб жорстко, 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 жорстко долетіти прямо до самого кінця, до самого місяця і приземлитись там, і подивитись, може там хтось живе? Я не знаю. Ну, давайте пробувати. Вже 8 тисяч, 9 тисяч метрів я долетів, йо-моє!
Так, 10, 10, 10, 10, 10, будь ласочка, давайте до 10 долетимо. 10 кілометрів зробимо, 10 кілометрів. Будь ласка, ще трішечки, трішечки, є, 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 є. Блін, 1 метра. Нам не вистачило 1 метра до місяця, але ми відкрили новий світ. Клас. І ми зараз в нього потрапляємо. Невже це можливо? Я шокований. Так, тут нам пропонують купити Battle Pass, я його відмовляюсь купувати, тому що він мені не потрібен. Але подивіться на це прекрасне місце. Ми тепер на місяці розвиваємось і будемо далі летіти до нових планет, чи до нових зірок, чи до нових супутників нашої планети. І це реально дуже захопливе дійство. Я просто шокований. До речі, ми ж тут можемо відкрити нових петів. Я бачу чувачка якихось крабиків місячних. Це ж взагалі клас. Блін, давайте подивимось, де тут купуються нові петики. Що це за... Тут є гармата! Так, давайте пробувати знову клацати. Я хочу долетіти знову дуже далеко. І для цього мені потрібно бистро, бистро, бистро клацати на свою мишку, щоб я прискорювався дуже сильно. Ну, давайте, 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 давайте. Я хочу долетіти вже до наступної зірки. Яка вона буде, я не знаю. Я навіть не уявляю, не маю ніякої уяви, але ми летимо вже 15 тисяч кілометрів. Точніше, 15 тисяч метрів. І зараз буде навіть 16 тисяч метрів. І це просто неймовірно. Цікаво дуже, що буде на двадцятки. Там якась морозна мегапланета, я такої ще ніколи в житті не бачив. Але, як бачимо, ми підфармили вже до 4 тисяч баксів. Це просто неймовірно. Я тут бачу ще якусь спін-рулетку, і ми її, звісно ж, крутимо. Вибиваємо супер удачу. Такс. Я її можу якось заюзати. Я не знаю, чи я можу її якось заюзати, но це був безкоштовний спін, і це класно. Що я відкрив? Я відкрив щось новеньке. Я відкрив собі якусь ракету. Це круто, це круто, звісно. Мені здалося, що в мене появився безкоштовний прокрут, але він не появився в мене. Що означає цей дикий вибух? Це була TNT-шка, яка мене забустила в космос прямо на 15 тисяч метрів, на 16 тисяч метрів. Майже як гармата. Вау! Ні, ну це реально класно, це реально класно. Давайте позбираємо зірочки, щоб підвищити свою силу польоту. І для цього нам потрібні пети, бо вони теж нам допомагають їх збирати. Звісно ж. Звісно ж, нам петики наші допомагають збирати наші зірочки, оскільки вони бігають за ними і хочуть, щоб ми перелетіли ще вище, щоб ми їх перенесли. Але, якщо чесно, я хочу відкрити якихось нових петиків. І для цього нам... Що це таке? Що це таке? Що це за ракета? Я ще такого не бачив. Я клацаю знову. Я буду знову клацати дуже сильно, дуже багато. Це була ядерна боєголовка, яка запустила нас на цілих 18-19 тисяч метрів. Що? Новий рекорд! Братва, це новий рекорд, я шокований. У нас відкрили ще більші ракети. Що? Ми попали вже на цю заморожену планету? Яким чином? Я навіть не встиг нічого зробити. Ніфіга собі. Я бачу там магазин петів, який я хотів би відкрити, але чомусь на ньому стоять якісь замки. Тут якісь дуже круті у нас йдуть. А, ні, не дуже круті, я можу відкрити. Так, я вибив камінчика.
А якщо подивитись до отого за 3000, придивитись до оцього яєчка за 3000, якого пета ми зможемо отримати тут? Астероїд, ну це звичайний, це якийсь взагалі, типу, на нього шанси великі. <laughs> 60% шанс, це фігня. О, рарочка, рарочка нам потрібна. Рарочка — це завжди гарно. Так, я не можу вже його відкрити через те, що в мене просто не вистачає коштів. Ну, серед петів я завжди вибираю найкращих, щоб фармити було ліпше. Що тут у нас таке? Якийсь супер телепорт. Давайте пробувати клацати, клацати, клацати і будемо телепортуватись все далі і далі і далі, щоб пролетіти до самої крутої планети, яка тут тільки може бути. Вже 30 тисяч, і це просто на easy. Я просто навіть не відчуваю з цими новими петами, наскільки легко і наскільки швидко я лечу. І все далі ми бачимо все холодніші планети. Там далі просто якась супер заморожена планета. Або я просто до неї не долетів. Я ще не знаю, але мені здається, що це саме так і є. Ну, на даний момент ви бачите 43 тисячі висота мого польоту. І це неймовірно, це, можна сказати, просто супер політ. І давайте ще раз спробуємо якийсь інший телепорт. Наприклад, ось цей червоний. Давайте клацати знову. Треба багато сильно клацати, щоб жорстко сильно летіти. Звісно ж, я буду клацати. Звісно, я буду це все робити, щоб перемогти їх всіх, щоб вибитись в топи цього серверу. Але, як бачимо, я навіть на даний момент, походу, що перший в цій комнаті. Найперший. За мною лише якийсь чувачок, який ще нижче 10 тисяч не долетів навіть. Так це взагалі якийсь, ну. Я граю ще лише 10 хвилин, і в мене вже 43 тисячі політ. Ого, 9к бабла. Оце ми назбирали, братва. Оце то ми назбирали. Оце то ми назбирали дуже жорстко. Так, я прокачав, походу, що свою ракету. Прокачав, прокачав. Це добре, що я її прокачав, але нам потрібно далі. Нам потрібно на іншу ракету спробувати буде. Там у нас є такі ракетки, такі запуски, але я хочу спробувати оцю синю. Давайте спробуємо на оцій синій, бо мені щось підказує, що вона дуже-дуже гарно летить. Вона заряджає вже на 28, на 30, вона просто не відчуває цього польоту, наскільки вона жорстко запускає нас. Але, як бачимо, поки що більше 44 тисяч відстані ми не можемо подолати. Це трошки дивно, це трошечки дивно, але ж ми не розчаровуємося, оскільки в нас і так доволі непоганий прогрес нашого польоту, оскільки ми вже за доволі таки маленький час змогли продвинутись до таких висот, до такої планети морозної. Це ми вже пройшли місяць, ми вже пройшли землю, ми вже пройшли, точніше, ще не пройшли оцю морозну планету. Чи це ми зараз на місяці? Я щось не поняв. Щось я не поняв на даний момент, бо я бачу, що тут якісь кристали морозу, і я не пам'ятаю, чи я бачив їх на самому початку. Тому це доволі таке питання, яке цікавить мене сильно. Да, ну нічого страшного, зараз я позбираю трішечки собі зірочок, щоб долетіти до наступної планети, і вже зможу далі рухатися по кар'єрній сходинці. Давайте позбираємо ще трішечки Зірочок, вони нам дають бустік до нашого польоту. Як бачимо, зараз на заряд полетіти на 58 тисяч метрів. Окей, поки я стояв, назбиралось в мене на 100 тисяч заряду. Так, ну тепер я полечу, напевне, на оцій червоній. Якій червоній? Помаранчевій ракеті, яка мене запустити повинна, ну просто я не знаю, на 100 тисяч кілометрів. Все, погнали. Погнали дуже швиденько, дуже швиденько погнали. Просто летимо на заряді мега жорсткому. І я вам скажу, що я навіть не хочу зупинятись, оскільки в мене зараз повні штани радості. <laughs> Ха-ха. Так, давайте, давайте, 95 тисяч. Ну, будь ласочка, чувак, долети вже, долети, ще трішечки залишилось. Трішечки, і ми відкриваємо нову планету, я тебе благаю. Є! Слава тобі, Роблокс! Давай, відкривай. Новий світ! Я просто шокований. Погнали! Новий світ за 10 хвилин. Ну це просто жорстко. Це просто неймовірне щастя для мене. Я ж відкрию тут зараз нових петиків. Але щоб їх відкрити, нам потрібно підійти до магазина з яєчками. Так, я бачу, там магазин. Поки що я можу тільки це, я так поняв, відкривати. Ну давайте, відкриваємо. Морозне яєчко. Так, арктичний пупі. Ну, ні, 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 давайте. Я вже не можу відкривати. У мене не вистачає грошей. Що? Яким чином це відбулося? Народ, яким чином, скажіть мені, будь ласка, як це відбулося, якщо я нічого поганого їм не зробив? Аж ніяк. У нас же є на 203 тисячі польоту заряд, тому ми зараз йдемо на ракету. Або ж на ось таку рогаточку, залітаємо в неї і пуляємось. Я навіть натискати нічого не буду, через те, що я знаю, що я долечу просто дуже і дуже далеко. І мене нічого в цьому плані не зупиняє. Я вже бачу, куди я хочу попасти в наступний раз. Це буде ота планета з якимось скелетом динозавра. Скелет динозавра — це, звісно, круто, але те, що я відкрию тут яєчко пета, мене тішить ще більше. Нічого собі, я залутав купу бабла. Я бачу, тут яєчко є за 30к. <laughs> Ну і що ви думаєте, звісно ж, я не буду зараз відкривати то за 10, якщо я можу відкрити за 30. І можливо мені навіть там пощастить вибити щось прикольніше. Хе-хе. Давайте прокачаємо ще оцей TNT-шку і зараз полетимо от сюди. От зараз, якщо ми полетимо, то ми долетимо просто максимально далеко. Але як бачимо, щоб долетіти до тієї планети, нам потрібно цілий мільйон. Нам потрібен цілий мільйон, понімаєте? А в нас є зараз тільки 237 тисяч польоту. Слабенько трошки. Трошечки слабенько поки. Ну я думаю, що ми зараз швиденько відкриємо якогось пета, підзбираємо зірочок і забустимось настільки жорстко, що ніхто нас не зможе перемогти. Епічний, сюди, іди ж ти сюди. Золотий полярний ведмідь. Обов'язково його треба еквіпати. І він буде нам допомагати збирати зірочки. Дивіться, як він швидесенько бігає їх. Забирає, забирає собі. Молодець, молодець. Давайте зараз трішечки з ним позбираємо. І завдяки ньому ми зараз долетимо, я думаю, на 500 тисяч метрів. А далі буде тільки більше. Далі ми відкриємо ще одне яйце пета, і для цього нам потрібно ще 30 тисяч. А щоб вибити ці 30 тисяч, мені потрібно далеко полетіти, щоб заробити багато грошей, щоб відкрити, власне, те золоте яєчко. Останній І все, в нас є 500к. І летимо на ракеті. А тут хтось наплодив динаміту. Стрибаємо. Хе-хе. Ніфіга собі зарядик. Давайте, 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 клацаємо, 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 посилюємось. Посилюємось ще сильніше. Ми вже будемо зараз на півдорозі до тієї прекрасної наступної планетки під назвою, я не знаю, яка в неї назва, але певно якась динозавряча планета. 100% буде щось типу динозаврячої планети. Як бачимо, до речі, наш кліки бустять на цілих 50 тисяч наш політ. Це просто неймовірно жорстко. І я заробляю. Нічого собі, 55 тисяч за один політ я заробив. Народ, це дуже сильно, це дуже прекрасно, це дуже неймовірно, і я хочу відкрити знову ж таки нового петика. Ну, звісно, як я можу без нового золотого петика жити? Ще один полярний ведмедик! Та я в шоці просто. 10% шанс був його вибити. Я вже навіть не хочу щось ще відкривати. Я, напевно, вже витратив всю свою удачу. Але два золотих ведмедика — це просто жорстко. Подивіться, як вони зараз будуть швидко мені збирати. Опа, опа, опа. І вони ще й забущують кожну зірочку, яку вони збирають. Вони іксують, я так розумію. Мені вже стрілочка вказує на те, що я повинен летіти, але ні-ні-ні, стрілочка, почекай. Я трішечки ще підзбираю на мегаполіт, і ми полетимо на наступну планету відразу, щоб я міг на наступній планеті відкрити яєчко з петом і вибити там, може, ще щось прикольніше. Можливо, вже буде якась легендарочка, бо поки що мені максимум, що випадало, це епік. Ну, це, звісно, круто, але не так круто, як легендарочка. Плюс легендарочка там, напевно, буде взагалі бустити максимально сильно. Так, ну все, народ, на даний момент ми вже бачимо, що в мене є мільйон заряд на то, щоб полетіти в космос знову. І, звісно ж, я думаю, кожен з вас розуміє, що це означає. А це означає, власне, тільки одне, тільки те, що ми зараз летимо просто в максимально далеку поїздку. <laughs> Ха-ха! Я не знаю, правда, щось в мене там потратилось 300 тисяч заряду на те, щоб я прокачав цей TNT заряд, ну, не знаю, можливо, це і на краще. Побачимо зараз. Побачимо зараз, скільки нам вистачить того TNT заряду. Ну все, тут навіть без питань, ви бачите, ну, тут питань немає в тому, щоб долетіти до цієї планети динозаврів. І я казав, що ми долетимо на неї в цьому відео, і я своє слово стримую, я долітаю до цієї планети. Звісно ж, я до неї долітаю, як може бути інакше, хлопці? А, стоп, що? Я ж тільки що до неї долетів, як я її ще не відкрив? В чому прикол? В чому прек, народ? Хтось поняв? Бо я щось ні. Я щось не поняв, в чому прек? Давайте ще раз. На easy ж просто долітаю, просто, ну, на easy, я не знаю, як куди може бути простіше. Я ж її вже, по ідеї, повинен відкрити. Як я можу її не відкрити? Я от цього лиш не розумію, розумієте? Вона стоїть на позначці мільйон. Я роблю позначку мільйон, ну, дуже просто, дуже легко. Так, ми бачимо тут яєчко пета за 75 тисяч, але ми бачимо ще одне закрите, якесь чорне, на яке в нас досі не вистачає коштів. Я думаю, це буде щось типу мільйона або 500 тисяч. Можливо, щось таке. Ви як думаєте? Напишіть в коментарях поки що. А далі ми дізнаємось, якщо я його зможу відкрити, і ми виб'ємо звідти легендарочку, народ, я буду просто шокований. То ми долетимо все-таки до тієї планети чи ні?
Ні, не долітаємо поки що. І ми бачимо, що у нас ще досі то яєчко не відкрилось. Це мене бентежить ще більше і ще більше змушує мене хотіти його відкрити. Тому я буду все більше літати в космос і все більше вибивати нових грошей, щоби підфармити і відкрити то чорне яйце, яке я просто неймовірно вже дуже сильно хочу. Я про нього вже просто мрію, народ. Ви не уявляєте, наскільки сильно мені його хочеться вже вибити. Це правда. А якщо воно коштує мільйон, я буду просто в шоці. Це реально жесть. Для того, щоб його відкрити, це ж треба буде просто, не знаю, продати нирку. <laughs> Тоді давайте трошки підфармимо за допомогою наших петів. Заручившись їх підтримкою, фармимо нові зірочки, щоб відкрити нове яйце пета. Як же ж я його хочу відкрити? Ви просто собі не уявляєте. Як же ж я на нього дивлюся з жадібними очима. Ну я спробую на цей динаміт пригнути. Можливо, він мене запустить трішки далі, але щось мені підказує, що він далі мого того чотирного чорного динаміта, він далі нього точно не запустить мене, аж ніяк. Ну, зараз побачимо, зараз побачимо. В принципі, лечу я приблизно так само. І, в принципі, заробляю я те саме. Але, як бачимо, досі те чорне яйце не відкрито. Давайте ще спробуємо з усього. Давайте. З усього запуска, з рогаточки, запускаємось і летимо вверх. Знову ж таки на мільйон. 1 100 000, 1 150 000. Коротше, я пролітаю його, але мене все одно на нову планету не закидає. Я не розумію, чому так. Треба пробувати кожну рогаточку. Можливо, тут якщо ти з кожної долітаєш на мільйон, то тоді тебе запускає. В мене є такі підозри, в мене вони є, да, я згоден. І я їх буду зараз спростовувати або підтверджувати. А можливо, ця планета просто десь трішки далі <laughs> знаходиться від мене. Нас чекали тут наші пети, до речі. Прекрасно, прекрасний буст. Мені дуже подобається, друзі. Але я не розумію, чому, коли я долітаю до наступної планети, в мене починається відлік заново. Чому так? Хто мені пояснить? Я повинен же туди долітати легко. Я не розумію, чому. Так, зловити 5 легендарних петів. Я поки що не зловив ні одного, тому я не можу виконати це завдання. Звісно ж, я не можу. Ну, я отримую нагороду 700 тисяч за те, що я зібрав. Коротше, щось я там по зірочках зібрав і отримав ще 700к. Це чудово, це чудово, народ. Це взагалі дуже класно. Зараз ми подивимося, скільки то яєчко коштує чорне. Запуститись 50 разів. Нам дасться 350 гемів, які я навіть не знаю, на що мені витратити. Так в чому прикол? Для чого вони мені тоді? Я щось взагалі не поніме. New World Reset. Такс. Так, що я нажав? Мене запускає на наступну планету? Що робиться, народ? Що це таке? Що зараз сталося? Що я зробив? Що я зробив? Що це було зараз? Яким чином це відбулося? Я перезапустив level і в мене стало щось непоправне. Я взагалі не поняв, що відбулося, реально. Що я не можу залізти в оце яєчко? Так, давайте відкривати тоді оцих. Давайте тоді відкривати. Ні, ладно, я не можу зараз 4 відкрити, тому я відкриваю отак от. Нам випадає рарочка, тут нам випадає знову рарочка, повторочка, нам вона не треба, звісно ж. Нам випадає знову рарочка, повторочка. Я пропоную з цим щось робити, бо це щось взагалі якось, ну, типа, ну нечесно. Давайте зайдемо в наш рюкзачок. Що це таке? В нас міфік випав? Що? Звідки він у нас взявся? Я тоді видаляю поки що всіх оцих черв'ячків. Правильно, правильно, правильно. Для чого вони мені?
Делітаємо 11 петів, і ми вибираємо от цього. Тільки найкращих, ось комета в нас є. Далі йдемо сюди, ось так. Я вже не можу його відкрити! Офігеть! Жесть! Це дуже жорстко. І зараз подивимось, з якою швидкістю мені будуть фармити мої петики зірочки. Ну, як бачимо, доволі таки швидко. Прям дуже-дуже швидко. Прямо дуже неймовірно швидко. Вже на 50 тисяч польоту назбирали. Нічого собі, я скажу вам. А, тобто після того, як я відкрив то яйце, в мене відкрилось наступне. Аж коли? Аж коли воно в мене відкрилося? Боже мій, воно коштувало 150 тисяч, а я думав, що воно коштує більше мільйона, і що мені воно не відкривається. Ну зараз я тоді за один польот як назбираю гроші. Як відкрию то яйце, як виб'ю з нього найкращих петів, як виб'ю з нього ще одного міфіка, чи ще одну легендарку. І це буде просто вже розвал всіх можливих рамок, які тільки є в цій грі, напевно. <laughs> Я не маю уяви, як мені потрапити. А ну-ка, мені хтось пропонує трейдик. Що він мені пропонує, алло? Тобто він хоче, щоб я йому дав. Пішов ти, друже. <laughs> Просить мене мого міфіка, щоб я йому подарив. Щас, вже. <laughs> Чувак думає, що я йому подарую свого міфіка. Нічого собі, він крутий. Знову пропонують, щоб я комусь подарував свій міфік. <laughs> Думає, що я дурненький. <laughs> Думають, що я дурненький, заздрять мені, хочуть мого міфіка вибити, а я нікому його не дам, бо тому що це мій міфік, і я його вибив власними силами. Я довго на нього фармив, дуже довго, дуже довго. Я не погоджусь на такий обмін ніколи в житті, народ. А, все, народ, все, я зараз лечу далі, я зараз лечу знову, залізаю в якусь суперракету, я хочу в ракету залізти, якщо чесно. Але в мене чогось одні рогаточки доступні. Ха-ха. Дуже дивно і дуже цікаво, але все одно в мене зараз буде лям з лишнім на політ, який я просто здійсню за один разочок на дуже простих умовах. Тому це буде легко. Для мене це буде дуже просто. І я зараз в сенсі. Це має бути для мене дуже просто. <laughs> А, все, ми відкриваємо. Ми відкриваємо нарешті новий світ. Ура! Ура, ура! Я просто про це мріяв вже 350 тисяч років, і ми нарешті це здійснили. Виявляється, там просто треба було натиснути оцю клавішу переродження. І все, і ви отримуєте все, що вам потрібно, народику. Так, давайте зразу йти на яєчка. Нових петиків хочу вибивати. Дуже сильно, але в мене немає грошей. Не вистачає, тут же від 300 тисяч йде. Нічого собі, я вам скажу. І я полечу зараз знову, щоб підзбирати на ці 300 тисяч, звісно ж таки. Давайте наклацаємо. Так, я наклацав собі трошки. Хтось там летить вже на 30 мільйонів далі, далі, далі. А я лише на 1 мільйон і 250 тисяч метрів. Даже не було 250, 240. Блін, обідно. Дуже прикро, народ. Але нічого страшного. Я зараз назад повернуся, відкрию яєчко і я буду далі летіти на нових петах. Хе-хе. Давайте відкривати яєчко з новими петами. Я просто мрію вже його відкрити.
О, да. І нам випадає непоганий такий епік. Це у нас летюча мишка. Давайте глянемо, що вона нам дає. 2500! Це навіть ліпше, ніж міфік з минулої планети. Ви собі просто уявляєте масштаб цієї миші. 2500 X. Оце вона зараз мені буде фармити. Оце я понімаю. Я з нею зразу на 3 мільйона заряджений. Ха-ха. Я зараз лечу на 3 мільйони. Чекайте. Чекайте, народ, ще й звучок був. Заряджаємося, от. А, я поняв, я міг не клацати той весь час, я міг просто ракетку зарядити. Для чого я весь той час клацав весь політ, я не поняв. Вже 3 ляма 500 тисяч. Я шокований, з кожним разом все більше. 3 ляма 600. Я просто лечу вже, наче я якийсь шаттл НАСА. Хоча навіть шаттли НАСА стільки не літають, якщо чесно, оскільки вони не можуть навіть долетіти до Марсу. Так, щось дуже, дуже довго повертається мій персонаж назад, мене вже це якось аж цей. А, можна було просто нажати back? Окей. Ну, нічого, я вже трошки, бачите, розбиратися почав в цій грі. А, я нажав back і мені за це нічого не нарахувало. Ладно, заряджаємо ракетку. Будемо чекати, поки впадемо, щоб отримати бабки за цей політ. Отримати грошики. Ну і як бачимо, народ, нам до наступної планети, щоб долетіти, треба два переродження на 30 мільйонів висоти. Це дуже жорстко. Я не знаю, коли я їх назбираю. Ну, явно, напевне, не в цій серії. Але зараз ми попробуємо відкрити всі яєчка з цієї планети і подивимось, що вони нам дадуть. До речі, треба подивитися, скільки мені грошей нарахує за оцей політ на 3 ляма. Ого, 900 тисяч в мене вже на балансі. Сюди, сюди, сюди. А, мені все одно не вистачає, нічого собі. Так, давайте тоді прокачаємо наші TNT заряди. Це вже давно пора зробити було би. Nope, звісно, я не хочу міняти свій лаунчер. Я буду на цих TNT-шках зараз заряджати ще далі. Все, зарядили нашу ракету і летимо цього разу. Я сподіваюся, десь на 7,5. Ні, ми летимо майже на ту саму висоту. Треба фармити все-таки зірочки. Я повернувся, і в мене вже є 2 мільйони. 2 мільйони навіть з половиною майже. Звісно, що я буду відкривати зараз наступний egg. Давай. Золоте яєчко. Ну, тут випадає така собі какашечка. Але подивимося, скільки вона іксує. Скільки вона іксує? 4000! Нічого собі! Я шокований народ. Це дуже сильно, реально, це дуже-дуже сильно. Треба далі рухатися. Майже на 8 мільйонів у нас є заряд. А це означає лише одне, друзі, що в наступній серії по цій рубриці, по цьому режиму ми будемо летіти вже до наступної планети. А на даний момент я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки і тисніть на дзвіночки обов'язково. Дякую за увагу.